Ексклюзив для клаберів влаштував кандидат на міського голову Віктор Козачок. Уперше в Івано-Франківську відбулась вечірка якісної електронної музики Anonima Recordings Label Night. Це португальський музичний бренд, який спеціалізується на нових звуках, електронних рифах та високоякісній музиці. Дивували місцеву молодь діджеї не лише з Прикарпаття, а й гості за кордону, музиканти з Португалії та Угорщини. Вечірка такого рівня – приємний сюрприз для місцевої молоді.
Професійна музика, сцена, е, бармени, професійне обслуговування. Е, Як ви бачите, на подвір'ї, на території, всюди порядок. Е, Вечірка просто зроблена для того, щоб наша молодь могла спокійно, гарно віддихнути.
Окрім того, електронна вечірка – це чудова нагода розвивати клубну культуру Івано-Франківська, наголошує співорганізатор дійства Віталій Василюк. Адже нині у нашому місті чимало талановитих молодих діджеїв, а от заявити про себе їм ніде. Подібні вечірки для багатьох із музикантів-початківців стають стартом їхньої кар'єри.
Тільки на заходах масових, великих, де вони можуть грати для публіки, вони дійсно відточують свою майстерність, стають професіоналами. Мені здається, що це було одне з перших наших завдань. Інше завдання – це залучити діджеїв, музичних виконавців також, які брали участь, до того, щоб вносити якусь свою родзинку, свою якусь ізюминку в стиль музики, тобто залучати щось своє внутрішнє для того, щоб бути індивідуальним, відрізнятися від інших і цим самим бути популярним не тільки на теренах нашої області, а й на теренах України.
Івано-франківські клабери нову якісну музику вподобали. На танцювальному майданчику яблуку ніде було впасти. Ексклюзивна вечірка для місцевої молоді відбувалась за підтримки кандидата на посаду міського голови Віктора Козачка.